Доброго ранку. Це програма «Ера будівництва». 15 житлових будинків, зданих в експлуатацію в столиці і 2 в регіонах. 80 мільйонів гривень податків, сплачених в бюджет. Керівництво компанії «Київміськбуд» відзвітувало перед акціонерами про діяльність холдингу у 2012-му. Про результати зборів акціонерів і плани забудовника на 2013-й сьогодні у випуску. У фоє столичного будинку вчителя реєструються міноритарні акціонери «Київміськбуду». Кажуть, зборів намагаються не пропускати.
Ніколи. Завжди присутні на зборах.
Тільки один раз, що ми так пропустили, а так завжди ми стараємося, щоб на зборах, ну, приймати участь.
Під час спілкування з'ясовується, люди приходять не лише тому, що мають свою частку в компанії та цікавляться діяльністю холдингу. На зібранні вони мають нагоду зустріти своїх колег.
Получається, вже ж пройшло більше 30 років, як ми починали цю співпрацю. Тому хочеться навіть зустрітися.
Це пройшли, правда, самі наші молоді роки, саме таке воспоминання. От ми приходимо теж і раді цього, щоб зустрітися.
Розпочинаються збори, і президент «Київміськбуду» Ігор Кушнір представляє доповідь про діяльність компанії у 2012-му. Дохід від реалізації продукції зріс на 7% і склав 2 мільярди 600 мільйонів гривень. Чистий прибуток збільшився до 144 мільйонів гривень. Голова ревізійної комісії Ольга Мельник засвідчує, фінансова звітність компанії достовірна, ведення бухгалтерського обліку відповідає законодавству. За словами голови наглядової ради Миколи Порайка, загальний розмір дивідендів, запланований до виплати за 2012 рік, 43 мільйони гривень. Однак, щоб почати виплати, необхідно, аби рішення обговорила спеціальна комісія Київради. Тож питання щодо розподілу прибутків винесуть на позачергові збори акціонерів.
З 1 червня холдинг готовий виплачувати дивіденди, тому ми будемо зараз просити наполегливо Київраду якнайшвидше визначитися з датою позачергових зборів.
В минулому році компанія виплатила понад 40 мільйонів гривень дивідендів.
Якщо прибуток у Київміськбуді є за минулий рік, то будуть і дивіденди, а як же?
Фінансові показники свідчать, минулого року холдинг практично вийшов на докризові показники. Компанія залучила 2 мільярди 200 мільйонів інвестицій, 90% з них – кошти населення.
Мы смогли увеличить объемы производства, мы смогли все-таки не только выжить, но и нарастить их и практически в два раза. И самое главное, что нам люди за этот год больше начали верить. А инвесторы, вы же сами прекрасно понимаете, это самое хорошее и самое Такое большое достижение, когда они верят.
Акціонерам оголосили план роботи на 2013-й. Київміськбуд вестиме будівництво на 34 майданчиках. В експлуатацію введуть 17 житлових будинків, стільки ж, як і торік. Холдинг продовжить участь у державних програмах «Доступне житло», будуватиме квартири для людей, які постраждали від афери «Еліта-центр». Наразі на 6 земельних ділянках зводиться 8 будинків, у яких передбачено квартири для елітівців.
Є доручення безпосередньо департаменту землевідведення і департаменту містобудування і архітектури виділити ще 4 земельні ділянки для потреб будівництва елітовця. Є узгоджені графіки, кількість земельних ділянок і всі зобов'язання холдингова компанія виконує.
Планується ввести в експлуатацію 5 об'єктів офісного та торгово-побутового призначення, паркінг, спортивно-оздоровчі комплекси, а ще найбільшу в Україні школу. Незмінною залишиться політика компанії щодо ціноутворення. У холдингу і надалі спрямовуватимуть зусилля на здешевлення квадратних метрів.
Выделение участков земли на безоплатной основе, подведение за счет города коммуникаций, освобождение от уплаты паевой участи. Это все оно в конечном результате дает возможность удешевить стоимость квадратного метра жилья. Я считаю, что у нас Киевгорстрой это на сегодняшний день одна из самых низких цен по городу, которую мы предлагаем для покупки через доступное жилье, через инициативу президента и просто в продаже.
Щоб знати більше про події на первинному ринку житла, приєднуйтесь до нас кожного вівторка і кожного четверга о 7:20. До зустрічі!